Людину, яка щодня керує. Вітаємо на програмі «Без питань». З вами Юля, і сьогодні у нас дуже особливий гість. Людина, яка щодня керує маленьким сімейним мегапроєктом.
Вітаю, дякую, що запросили, рада бути з вами.
А я ще не договорила. <laughs> Але це було хорошо, хорошо. Вона продюсер домашнього хаосу і топ-менеджер сімейного бюджету. Вона мама Леся. Вітайте. Привіт.
Привіт. Дякую, що запросили, рада бути у вас тут в студії. Надіюсь бути корисною.
Хорошо, ще раз. У мене до тебе назбиралось багато питань. Я надію, що ти зможеш на всі відповісти, тому що бути мамою – це щось таке надзвичайне. Ти готова?
Так, готова, давай.
<laughs> Чи можеш ти розповісти трішки про свою сім'ю? Чи у тебе є брати, сестри? Скільки вас в родині?
Я дитина, яка виросла в багатодітній сім'ї. У мене двоє братів і сестра. Ну, я згадую своє дитинство дуже теплим. У мене дуже класні брати і сестри. Я їх люблю, ними пишаюся. В сім'ї я старша, через рік народився брат мій Денис і ще через рік Тимур. А через 12 років родилась сестра Ксенія. Ну, ми вже її бавили як маленьку дитину, а росла я з братами. Це було дуже весело. Я згадую дитинство, ми разом з братами дерев'яними пістолетиками війнушку грали. Вони разом зі мною в дочки і маму. Настольні ігри і шахи, і на вулиці разом, і в школу, потім і в училище. І так ми росли, я думала, коли в мене, якщо буде колись дитина, то обов'язково наступну, другу народжу через маленький проміжок, щоб вони завжди були друзями. Дякую мамі, вона вклала нас дуже багато. <clears throat> Був період, що в неї було 3 роботи, тато нас залишив, але вона знаходила завжди час для нас. Вона і з духовну літературу з нами вечором читала. Вона завжди цікавилася, як пройшов день, вникала в наші радощі, в наше якісь турбування. У нас часто в квартирі збиралася молодіжка 2 рази на тиждень, і це також її, не напрягало. Тому що це і зайвий шум, і це ж прибирання зайве. Але вона багато в нас вклала любові, і ми цю любов несемо в світ, несемо в свої сім'ї. Між братами, до речі, були бійки. Але ви знаєте, що це нормально, і ці бійки переростають потім в дружні, теплі стосунки.
Угу.
Я з ними не билася, але мені з ними було цікаво, і ніби опора, завжди було приємно знати, що в тебе є брати, вони десь тут поруч з тобою.
А чи мріяла ти мати багатодітну сім'ю от, в неодруженому віці?
Я не мріяла. Я просто колись думала, як буде одна дитина, то наступна друга, що була через невеликий проміжок. Але коли навіть перед одруженням не мріяла про дітей чомусь, я більше Більше переживала, як це жити з чоловіком, наприклад, і не набриднути один одному. Мені вже потім тато Валера, це чоловік, тато зараз і мій тато, пояснив, що в шлюбі чим далі, тим любов стає крепшою, вона росте, вона стає глибшою. Ну, тоді питання в мене закрилося. Ще я дуже боялася народжувати. Так, ми ще були молоді, нам тільки 19-20 років, ми одружилися, тільки закінчили навчання. Того так більше була я направлена, на сам шлюб, що це таке. Бо маленька дитина в мене сестра росла, ми її бавили, і в мене вже був якийсь досвід, а тут для мене все було ще якесь нове.
Угу.
Тому не думала про дітей.
Скільки у тебе зараз дітей і як ти себе взагалі відчувала, от коли вперше узнала, що ти станеш мамою?
Ну, зараз в мене 7 дітей. Хоч ми не планували і не думали, але Бог нам так давав дитину за дитиною.
Ідеальне число 7. <laughs> Повнота.
Да, <laughs> досягнули, цієї повноти. Було так, що після одруження я захворіла на гепатит, мені так живіт болів сильно. Місяць довго відходила, і тут виписали, через 2 тижні знову живіт болить. Думаю, йду до лікаря жіночого. І вже йшла, так прощалася з життям, чогось так було недобре. Приходжу, лікар оглянула, каже, ну ви здорові, але ви і вагітні.
Угу.
А я така думаю, ні, ну краще бути вагітною, ніж смертельно хворою.
100%.
<laughs> Але пройшло декілька хвилин, ну, от я дуже радісно сприймала кожну вагітність, першу, мабуть, ще особливіше, бо це вперше, з вдячністю, з прийняттям, з радістю, пишалася своїм животом <laughs> і дитинкою потім. Я зрозуміла, що материнство – це моє. Хоч і важко втомлюєшся, але це надихає.
Чи змінювалось твоє уявлення про материнство з кожною наступною дитиною?
А змінювалося потихеньку, це був новий досвід, стільки раніше не було інформації. Перша дитина – це теж таке благоговіння, тому що сам Бог в твоїй утробі формує дитину. Коли я родила першого і вже завагітніла другим, я думала, чи вистачить мене любові на другу дитину. Але коли народилася друга, я зрозуміла, що любов мами вона безкінечна, вистачає на всіх. Родилася третя дитинка, це вже була дівчинка, бо попередні хлопчики – це теж щось новеньке, велика різниця між дівчатками і хлопчиками. І кожен по-своєму різний, різні характери, по-різному вони спали вночі. Ну, вже інші дітки вже більш, ну, я вже була звикша і досвідченіша.
Там вже легше, так?
Да. Вони в мене старші взагалі такі спокійні були, де посадив, там і взяв. Да. То мені, за щастя було з ними.
Угу.
Того, може, я це кайфувала від цього всього.
<laughs> І вирішила, чому зупинятися на одному?
Ні, це не я вирішую. Я, до речі, хотіла сказати, але це все Божі плани. Я така, Боже, невже я ще сьомим завагітніла, невже я ще цей план по народжуваності не виконала?
<laughs>
<laughs> Але треба було ще ця сьома повнота.
А чи допомагає тобі чоловік у вихованні, у догляді за дітьми? Бо, напевно, треба заробляти кошти, да, для того, щоб якби утримати цю велику сім'ю. І чи є в нього час, от, щоб приділити, ну, якби його дітям цей час?
Дуже добре, коли обоє батьків цю роботу по вихованню дітей залучені, тоді діти гармонійніше виховуються. З пандемією мій чоловік почав працювати з дому, це такі великі плюси.
Угу.
З дітьми маленькими пограється, вони ж приходять ще кожен зі своїми радощами, зі своїми горем. А тато наш завжди не відштовхує їх, а з ними розмовляє. Мені подобається Злата, іноді плаче, він каже, іди, доця, тебе обніму. Все, і дитина заспокоїлася, мені приємно. А старшими теж зайде до кожного в кімнату, по роботі, по навчанню поспілкується, щось порадить, посміються, пожартують. Ще мені подобається, діти також бачать приклад його, як він з іншими спілкується, як інших поважає, як ставиться до мене, як вирішує проблеми. По господарству теж в нього дуже багато обов'язків. <laughs> Крім того, що він заробляє гроші, він закуповує продукти, обслуговує мені, там, щоб дивиться, щоб електротехніка працювала, сантехніка, готує час від часу їжу нам дуже смачну, і це гарний приклад також і для дітей, бо мене потім і діти почали дуже активно готувати.
Сім'ю.
Я йому дуже часто не дозволяю, бо він дуже смачно, жирненьке, таке з сирами, з помідорками.
<laughs>
Коли мама зразу поїхала, то частіше, бо мені було ще дуже важко. А зараз трішки легше, і в мене Паша дуже підключився, старший син. То він і пече, і варить, і сольоне, і жарить, і солодке. А навіть якщо я щось по дрібничках попрошу, то він каже, я з радістю тобі допоможу. <laughs> Так що в нас така гармонія в сім'ї, просто райський куточок.
Тому не страшно й народжувати таку кількість дітей, коли поруч є справжня опора.
Да. Мені б водичку ще, Сереж.
<laughs> Ось він, хто опора. <laughs> Водичку піднести, <laughs> потурбуватись про дружину. Давай трішки поговоримо про тебе. От як виглядає твій типовий день? І, якщо чесно, я не уявляю. <laughs>
Мій день взагалі в шаленому такому русі.
Але я вже звикла, і я стараюся робити головне, я не все встигаю.
У тебе є якийсь план на день, щоб все встигнути там? Можливо, ти там записуєш.
А мені чоловік купує 2 рази на рік блокнот, я дуже люблю записувати, я люблю живі книги. Пишу основне, щоб не забути. Десь є вільна хвилинка, глянула в блокнот, що на сьогодні я таке важливе запланувала.
Угу.
Зараз мені вже трішечки стає легше, я вже з усім справляюся, менше записую. Але ще в мене завжди в голові такий план. Наприклад, в понеділок генеральне прибирання, вівторок у нас домашня церква, в середу в мене день прасування, в четвер ми миємося, прибираємось, в п'ятницю готуємо їжу і до суботи, по суті, в мене все зроблено. В неділю такий день відпочинку.
Я коли небо стане в правильному порядку, <laughs> там, я не знаю, <laughs> сонце засвітить, тоді я така, так, сьогодні можна зробити це.
А ти, може, десь там можеш легенько собі бистренько підгладити, а в мене ж не вийде все в п'ятницю бистро це зробити.
Так, кількість, відповідно.
Да, того. І в мене спокійніше на душі, я знаю, що в мене вже все готове, в мене все наглажено, в мене діти швиденько вдягаються в школу, і самі вони знають, де, куди, який одяг одягнути. То з цим в мене взагалі ніколи не було проблем. Вони тільки питали, як ти їх тільки вдягаєш? Я кажу, як я їх всім вдягається гарно. <laughs>
<laughs> А чи можна сказати, що мама – це і лікар, і вчитель, і психолог?
Так, згідна, купа професій в одній людині. Я люблю дітей готувати до школи, я не люблю їх здавати в садочок. І ось Паша в мене старший ріс, ми з ним вже писали, читали, дивлюсь, він вже сам вірші складає, пише їх, записує, а не всі звуки вимовляє. І тут в мене натрапилась така книжечка «Логопедія домашня», думаю, спробую. Почали ми в цій книжці, там дуже багато цікавих вправ, все ілюстровано. Позаймалися, ми багато букв вимовили вже і дійшли до букви «Р». Думаю, ну спробуємо з букви «Р», що в нас вийде. І до школи ми всі звуки вивчили.
Угу.
І так я вже з цим досвідом всіх дітей до школи я змогла поставити всі звуки. І вони в мене йшли вже всі готові. Я така довольна, ще одну професію освоїла. <laughs> Да.
Логопед, все, професія вже є. Чи допомагають твої діти тобі по господарству? Чи є в них якісь певні обов'язки?
У кожної дитини в нас є обов'язки. По-перше, кожен відповідає за свій простір, за своє ліжко, за свій і робочий стіл, в шафі, щоб був порядок, в менших в рюкзаках. І загальні, Данік у нас, наприклад, пилісосить, хлопці між собою чергуються, сміття виносить, приносити картоплю з погріба. Злата мене дуже часто прасує, а Еліна така, у нас миє підлоги на кухні, але іноді прибігає і каже: мама, у мене є 20 вільних хвилин до наступного року, чим тобі допомогти? Ну, Паша таки приходить, каже: мама, може щось пекти, зварити, що там малі люблять? Люблять печиво з медом. Кажу, піде. Потім шоколадне. Мам, давайте я зроблю, давайте я приготую. Кажу, я тільки за, мені буде легше.
Потім Злата така каже: мам, а давай я сьогодні з малим посежу, а ти підеш на домашню церкву відпочинеш. І вони, я їх не прошу, вони самі пропонують. І це так приємно.
Що вони відгукуються.
Да, що вони відгукуються і самі, мені не треба їх заставляти, контролювати, над ними стояти.
Угу.
Вони стараються. Мені батьки теж на вулиці запитують, тобі допомагають? Кажу, мені допомагають. А вони кажуть, нас нічого не допомагають, ми не можемо допроситися. Того я думаю, що багатодітна сім'я, вони багато роботи вдома просто, і, здається, нереально переробити. Да, і того я мушу просити, я бачу, сама не встигаю. І вони всі задіяні, і я рада, тому що не сидять просто так, вони і дружніші стають, і потім для життя готуються дорослі.
Угу. Які найбільше виклики у вихованні дітей? От що найважче?
Мені особисто було важко, коли не ночі я не спала. Важко, коли діти хворіють, коли хворіють по черзі, коли дитина плаче, ти не знаєш, чого вона плаче. Коли в якійсь школі проблеми.
Чи бувало таке, що от всі захворіли?
Було рік назад, діти принесли ковід і всю сім'ю звалило. Але добре, що по черзі. Старший захворів саме останній, Паша. І поки ми хворіли, він ходив, фрукти купляв, він їсти готував на суботу. А менші теж хворіли, і вони вдень гарно спали, і вночі гарно спали. Того я біля них так теж перехворіла.
Угу. Чи є в тебе таке бажання інколи побути наодинці, без дітей, без чоловіка, просто от для себе?
Бувають такі моменти, не скажу, що геть втікти, що мені там все набридло, але коли я відчуваю, що в мене вже не вистачає терпіння, я так думаю, я хочу виспатися, чи я хочу пройтись прогулятись, чи просто книжку почитати, як я хочу розвіятись. Але коли мене накриває, це вже бачить чоловік, він домовляється з дітьми старшими, щоб погляділи менших, і ми десь їдемо ненадовго. До речі, хочу згадати останню прогулянку дуже класно. Ми поїхали кататися верхом на конях. Це було восени, під вечір, закат сонця, через ліс, через озеро. 2 години каталися. Це така була віддушина, що на природі, де немає людей, спокійно. Турбота про інших починається з турботи про себе. Я ще дуже відпочивати люблю на домашній церкві. Уявіть собі приватний будиночок, велика кухня-студія. Домашня церква у нас проходить у сім'ї Дворніцьких. Свята наварить компотів, заварить чай, напече щось, всі знесуть щось смачненьке. Тут горить камін. Під гітарку заспівали пісню з Жаном, духовну частину гарно провів. Посміялися від душі з друзями своїми.
І це мене дуже перегружає. Я така додому і дуже відновлена. Ще я люблю позвонити мамі, друзям, подружкам. Це мене теж дуже перегружає. Вони розкажуть щось новеньке, цікаве, бо я не так часто з дому виходжу.
В тебе семеро дітей. Відповідно, що вони всі різні. Хлопчики, дівчатка, да? Та ще й кожен зі своєю особливістю характера, зі своїми бажаннями. Чи важко знаходити от індивідуальний підхід до кожного?
Спочатку мені, коли перші діти росли, трішки було важко. Але потім я зрозуміла, що вони всі різні, всі особливі по-своєму, що кожен має право на погану чи хорошу оцінку, що вони особистості, і це треба прийняти. І коли до цього підносишся з повагою, тоді знаходяться всі ключики до їхніх характерів. Але що класно, я в церкві, в мене є християнський будинок. Я розумію, що там тільки основні напрямки, але Донна Хабеніхт, можливо, ти знаєш, там з нуля вона розповідає, як важливо брати дитину на руки, що це, як наші бабусі розказували, розбалиш, розбалиш. Ні, дисципліна і на руках, і любов йдуть в ногу.
Угу.
Любов не розбалує. І мені була цікава її книжка, і в мене була, по суті, основа для виховання. І ще, видно, я це люблю, я сама навіть не думала, що в мене прокинуться такі <laughs> інстинкти.
<laughs>
То на основі цих книжок, по суті. Зараз я дивлюсь, а в мене діти ще, не такі проблемні. От якби в мене були проблемні, як сучасні діти, мені прийшлось би, я дивлюсь, зараз дуже багато підкастів, там психологи розповідають. Є чому повчитися в них запитати. Ну, з підлітковим віком треба пропрацювати. Наприклад, в мене вже досвід є з Еліною, але на тоді я не була готова. То воно дуже класно, коли ти знаєш спочатку. Зараз, наприклад, вона на дієті безглютеновій, я така подивилась ролики, каже, написано, говорять, майте терпіння, бо їй буде важко. <laughs> Вона буде плакати, буде ж там зриватись, тому що це важко реально. Я така, щось ходить, нервничає, нервничає, така голодна, мені Паша зліпив їй вареники безглютенові. Вона їсть, вони такі невкусні, каже, дось він так старався, ти вечором встав тобі з двох різних мук. Така, думаю, так спокійно. Я така, мені самій погано, сама на якійсь дієті. Потім, ну я спокійно, це ж ти ж доросла, вона ще дитина.
Це страшно. Розказуйте страшні речі. Що в материнстві тобі приносить найбільше щастя?
Мені щастя приносить те, що ми разом. Я дуже тішуся їхніми обіймами, коли вони мені говорять, я тебе люблю. Особливо, коли вони маленькі, як вони пахнуть, їхні ніжки, обіймати їх, з ними спати. Вони дорослішають, і теж я люблю цей вік дошкільний дуже. У мене вже руки більш звільняються, дитина самостійна, я люблю з ними читати, ліпити, малювати, на вулиці гратися. Вже займатися з ними цікаво.
Це все мене надихає, не дивлячись на всі складнощі.
Дуже цікаве питання насправді. От як ви проводите разом час, чи є у вас сімейні традиції? Якісь такі, можливо, особливі?
Минулої зими ми дивилися в п'ятницю вечором серіал «Обрані». А там декілька сезонів, і одна серія хвилин 40 іде. То ми так в п'ятницю вечором вечеряємо, і це дуже цікаво нам було дивитися разом. А є ще в нас така улюблена гра, називається «Слова». Наш тато придумає завжди самі цікаві, самі незвичайні питання. Наприклад, назвіть по два колючих слова.
Угу.
І ця гра цікава тим, що вона для вікової категорії любої підходить, і можна навіть в суботу грати. Наприклад, біблійне питання задати. Назвіть по два царя Ізраїля. І діти в захваті, і розвиваються заодно. І завжди просять: тато, давай ще нам питаннячка.
Що найзворушливіше тобі говорили діти?
Вони мені завжди говорять приємне, завжди дівчата носять зі школи листівочки, квіточки. Лана взимку принесла гілочку сосни. <laughs> Десь вона шукає, то булочку зі школи. А що говорили, я б хотіла прочитати, що мені Еліна написала. Можна? Вона мене вітала з Новим роком, привітала, а потім каже, хочу більше написати про те, за що я тобі вдячна. За всю смаковиту їжу, яку ти готувала і готуєш, за красу, комфорт і чистоту вдома. Да, вона не ідеальна, але зі Златою, Іланою і Акімом інакше не виходить. За те, що терпиш вдома стільки людей, скільки свічок на підсвічнику, які ставлять на хануку. За те, що турбуєшся про здоров'я кожного, за те, що я можу тобі пожалітися на всіх на світі, за те, що хвалиш мене за дрібниці, за те, що любиш мене, не дивлячись ні на що, і просто за те, що ти є.
Класно.
Я бережу це побажання, воно мені <clears throat> дороге, цінне.
Зворушливо дуже. Чи залишається в тебе час на розвиток своєї кар'єри, якогось хобі?
На зараз я насолоджуюсь позицією, в якій я є. Я себе реалізувала як мама і як жінка. Тобто я в такому стані, я щаслива. А на хобі в мене не було часу з маленькими дітьми, але зараз вже стає трішечки легше, і я ще хочу поїхати з дітьми десь відпочити. Я майже в своєму хобі, <laughs> це мені все подобається.
Але читати півдня, завалитися в ліжко, читати книжку – це для мене не монотонна робота. Ну, якось так. Чи відчувала ти тиск суспільства щодо ролі матері? Ну, знаєш, як часто говорять, та що мами роблять? Сидять вдома, якби нічого сильно не роблять.
На рахунок того, що мама сидить вдома і нічого не робить, мене <clears throat> навпаки всі підтримують і всі дивуються. Кажуть, як ти встигаєш це? Це ж тільки наварити, їсти, треба всіх одягнути, доглянути. Ну, мене розуміють, мені вчора навіть одна мама каже, Леся, оце так сижу ввечері, думаю, треба їсти готувати, а так не хочеться. А потім згадую тебе, думаю, а як же бідна Леся? Ні, Іра, піднімайся і готуй своїм чоловікам. А на рахунок того, що багато дітей, і я куди не прийду, за мною шлейф компліментів. Кажуть, як можна родити стільки дітей, такою залишитись? До лікарів приходжу, вони такі, ніколи не казали, навіщо вам стільки дітей, що це багато. Вони такі на моїй дорозі, ну, я не зустрічала таких людей, які б мені такі нехороші речі говорили. У нас тільки батьки дуже переживали, чи ми справимося фінансово, фізично.
Чи підтримує держава якось багатодітних сімей? Да, все-таки це важко фінансово.
Підтримує малозабезпечені сім'ї, іде 50% знижка на комунальні і якісь виплати мінімальні, але прогодувати дітей на такі суми, щось мені важко навіть уявити. Отримую я, наприклад, зараз на четверту дитину 2100 гривень, це до 6 років. А далі він не з многодітної сім'ї. <laughs> Ну, я б хотіла, щоб, може, житлом допомагали таким сім'ям, тому що важко, житло дороге. Але ми не надіємося на державу, ми надіємося на Бога, надіємося, що Бог завжди дасть хорошу роботу, дасть нам сили. Така співпраця з Богом, каже, Боже, ти даєш мені дитину за дитиною, то ти, будь ласка, потурбуйся про мої сили і моє терпіння, щоб я мала мудрість дітей виховати, і чоловіку здоров'я, хорошу роботу дай. Після 6 років ніяких виплат. А хто там в селі або двоє в декреті, або в селі будинок, наприклад, дві машини, мені дівчата сьогодні писали, каже, ми вже нічого не отримаємо. Якщо одна машина, ще держава може щось допомогти. Як вони там машинами рахують дохід, чи що, я не розумію. Але, чуєш, це треба було сказати, я рада, що чоловіків, в яких багато дітей, не забирають на війну.
Що ти порадиш жінкам, які... Може, дівчат? Дівчатам? <clears throat> Добре. Що ти порадиш дівчатам, жінкам, які хочуть мати багатодітну сім'ю, але з якихось причин, можливо, бояться?
Я думаю, якщо вони народять першу дитинку, другу, вони вже зрозуміють, материнство це їхнє чи ні, вони побачать по своєму здоров'ю. Вони це, я думаю, вирішать з чоловіком і з Богом, вони самі зрозуміють, я тут радити не буду.
Який головний урок ти винесла з материнства?
Буває, не спиш вночі, але ти знаєш, що зранку все компенсується. Дитина просинається, вона тобі посміхається, ти йдеш з нею на прогулянку, ти з нею граєшся, і це все відходить назад. І зараз теж дивлюсь, ну, пригадую все погане або таке важке, воно все уходить назад, і воно не згадується, а хороше лишається більше в пам'яті.
Якби ти могла дати собі пораду тій Лесі, яка ще не народила першу дитину, що би ти їй порадила?
Так. Я порадила б менше хвилюватися і слідкувати за своїм феритином. Тому що коли гемоглобін в нормі, в тебе дуже багато енергії.
Я тільки недавно це знала.
Дякую за таку цікаву розмову. Я не маю дітей, але, ну, можливо, навіть трошки захотілося, <laughs> коли ти розповідала про те, як класно мати велику сім'ю і проводити час разом.
Клас.
Це дуже, дуже надихає. Нехай твої діти продовжують тебе радувати, <laughs> чоловік допомагає тобі в твоєму материнстві, і справді нехай твій досвід надихає інших жінок.
Дякую. Дякую, дуже мені приємно.
Друзі, на цьому все. З вами була програма «Без питань». Пам'ятайте, що ми залюбки відповімо на всі ваші запитання, тому пишіть нижче в коментарях, кого б ви ще хотіли бачити в нашій студії. Ми спробуємо це... Що ми це спробуємо? Ага. Ми спробуємо це відзняти. До зустрічі, па-па!